Всіх вітаю з початком нового сезону нашого улюбленого виду спорту. У цьому випуску я хотів спокійно розповісти, що нам готує UFC на цей рік, які поєдинки вже заплановано, які у розробці та які ми з вами хотіли б взагалі побачити. Як раптом UFC вночі випустила справжню бомбу! Francisngannou відмовився від поясу у важкій вазі та покидає промоушен. Зірка Нганну не так давно піднялась, він йшов до титулу цілих 6 років, зміг нарешті перемогти Stipemiocic, а потім захистив титул проти Cirylgane, коли проявив неабиякий бійцівський IQ і зміг тактично повернути хід поєдинку на свою користь, не дивлячись на проблеми з колінами. Далі, упродовж усього 22-го року, камерунець відновлювався після операції і казав, що хоче отримати контракт із UFC, який дозволить провести боксерський поєдинок із Тайсоном Ф'юрі та реально підняти бабла. Але коли Тайсон Ф'юрі дав зрозуміти, що він ніколи не збирався боксувати проти Нганну, усі експерти сказали, що для Френсіса не лишається нічого більш прибуткового, аніж оновити свій контракт із UFC. Дена Уайт заявив, що Нганну запропонували історичну рекордну виплату для бійця важкої вагової, тобто навіть більше, ніж легендарному Броку Леснару, бої якого до сих пір входять у топ-10 за кількістю переглядів. Але камерунець відмовився, і наразі жодних коментарів від нього нема. Наступною бомбою стало те, що щойно Нганну злився з UFC, було офіційно анонсовано бій за титул у важкій вазі Cirylgane проти, вгадайте кого? Правильно, Jonjones. Легенда напівважкого дивізіону нарешті домовився із UFC про контракт на цілих 8 поєдинків. Джонсу 35 років, тому контракт на таку кількість боїв мене вражає. Що ж, враховуючи, що Джонс не виступав вже цілих 3 роки, виглядає все так, що UFC нічого не втратило. Одна зірка на вихід, інша на вхід. Бій проти Cirylgane заплановано на 4 березня. Ідемо далі. Вже 22 січня нас очікує UFC 283 і одразу два бої за титул. Спершу відбудеться вже четвертий поєдинок між Фігередо та Морено. Перша в історії UFC квадрологія. Наразі між бійцями по одній перемозі, а також одна нічия. А потім одразу буде бій за вакантний титул у напівважкій вазі. Історія досить цікава. Гловер Тейшейра мусив отримати бій реванш проти Прохаски, який забрав у нього пояс минулого разу. Прохаска отримав серйозну травму плеча і вибув на невизначений термін, звільнивши пояс. В кінці грудня UFC не дають Гловеру когось на заміну, а влаштовують бій за титул між Блаховичем та Анкалаєвим, який закінчується в нічию, отже титул знову нікому не належить. Що робить UFC? Влаштовує нарешті бій для Тейшейри проти Джамала Хіла, бійця з дуже хорошим чемпіонським потенціалом.
Цей івент не дуже багатий на популярні прізвища, але для нас з вами є дещо. На розігріві виступить українець Ігор Потєря. Це буде його другий шанс після невдалого виступу минулого разу. Побажаємо йому перемоги. Всередині лютого відбудеться UFC 284, де спадкоємець Хабіба Іслам Махачев буде захищати титул у легкій вазі проти Алекса Волкановські, чемпіона у напівлегкій вазі. Волкановський минулого року вийшов на недосяжний рівень і зараз вважається найкращим бійцем незалежно від вагової категорії. Інтрига у цьому поєдинку буде просто неймовірна. Я впевнений, цей бій ми запам'ятаємо надовго, і він увійде у трійку найцікавіших у 2023 році. Також щойно підтвердили, що на UFC Лондон 18 березня відбудеться трилогія Усмана проти Едвардса. Багато експертів вважають, що у Едвардса гарні шанси знову перемогти, тому що вдома і стіни допомагають. А другою головною подією вечора стане бій Марвіна Ветторі проти Романа Долідзе, грузина з українським громадянством, про якого я якраз розповідав у минулому відео. Тепер перейдемо до чуток та наших з вами побажань. Цього року UFC святкує свою 30-ту річницю, тому вони просто зобов'язані приурочити до цього щось вибухове. За повернення Джона Джонса ми вже відзвітували. А що стосовно інших зірок? Подейкують, що Khamzatchimaev у напівсередній вазі ми вже не побачимо, тому що він вичерпав ресурс свого організму, зганяючи вагу до 77 кг. Це не є його природньою вагою взагалі, саме тому йому так легко було бороти майже всіх своїх опонентів. Скоріш за все, він виступатиме у дивізіоні до 84 кг. А тут Чимаєв вже не виглядатиме таким переконливим бійцем на фоні Перейри, Адесаньї, Уітакера, Ветторі, Кости та Каноньєра. Протистояння будь з ким з цього списку стане для нього дуже конкурентним. Перейра та Адесанья. До сих пір у UFC не було серйозних розмов про потенційний реванш. Насправді, все більше чуток ходить про те, що наступний бій проти Перейри дадуть Уітакеру. І іронія полягатиме у тому, що Адесанью він двічі побити не зміг, але шанси побити Перейру, який побив Адесанью, у Уітакера можуть бути вищі. У легкій вазі завжди є два надкрутих бійця Геджі та Пор'є. Вони обидва колись бились за титул проти Хабіба та Олівейри і обидва свої бої програли. Але їхній другий бій між собою, навіть без поясу, може зібрати потенційно більше переглядів, ніж бій Махачева проти Волкановські. А на підході до топ-3 дивізіону вже давно стоїть азербайджанець Рафаель Фізієв, у якого підгорає, що Геджі, Пор'є та Чендлер тільки дарма окупували топ-3 позицій та б'ються між собою. Також не слід забувати про Беніла Даріуша, про якого ви, можливо, і не чули, і навіть не уявляєте, що в нього може бути найвищі шанси відібрати титул у Махачева.
Чи повернеться Генрі Сехудо? Колишній чемпіон у категоріях до 57 та 61 кг колись спробував взяти на понт UFC, щоб вибити для себе кращі умови, і пригрозив, що піде з промоушену. А UFC, недовго думаючи, його із задоволенням звільнили. З тих пір титул окупував Алджамейн Стерлінг. Останнім часом все більше розмов, що Сехудо повернеться, і йому одразу дадуть бій проти Стерлінга. Борець проти іншого борця, інтрига буде ще та. Ну і на десерт, наш улюблений та ненависний Конор Макгрегор. Я впевнений, що Макгрегор повернеться саме цього року. 30-річна річниця UFC випадає аж на 12 листопада. І я не здивуюся, якщо Конора прибережуть саме на цю дату. Звісно, це буде вже 2,5 роки після його останнього бою, зате він 100% зможе якісно відновитися. Проти кого вийде Макгрегор? Як і раніше, я впевнений, що опонентом стане або Масвідаль, або Чендлер. В обох боях шанси на перемогу у Конора будуть високими. UFC вигідно влаштувати той бій, який Конор зможе виграти, щоб ще декілька років видоювати завдяки ньому профіт. Нещодавно dustinpoirier заявив, що у бою Чендлера проти Конора він віддав би перевагу ірландцю, тому що, цитата, "Чендлер більш вразливий, а таймінг у Конора набагато кращий, тому на дистанції Чендлер просто не витримає попадань Конора". Думаю, у 2023 році UFC поб'є власні рекорди по переглядам. Я б навіть спрогнозував, що вартість їх акцій цього року зросте. Напишіть у коментарях, яких боїв у UFC цього року очікуєте ви, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.